Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, ключова геополітична новина. На вихідні буде плюс 32, і я запускаю в себе басейн. Запускаю, заливаю водою. Він у мене такий дуже невисокий, дуже неглибокий. Там не можна плавати, можна тільки лежати і дивитися на зорі. Бо в день там достатньо, ну, жарко, скажімо прямо. Так от, оце для мене головна глобальна подія дня. І я з вами зразу поділився. Друга глобальна подія дня, якою я б хотів з вами не ділитися, але змушений ділитися, бо ми домовилися, що я вам буду все розказувати, як є, те, що Трамп потрапив в пастку Зеленського. Трамп потрапив в пастку Зеленського, розумієте? І я потім розкажу, що таке пастка Зеленського, але поки що розкажу таку історію. Трамп дуже вихваляється, дуже радіє з того, що у нього було два дуже вдалих, дві вдалих події за останній день. Він поговорив з Путіним довго, і Путін виявився кльовим чуваком. І він поговорив з Сі, і Сі теж виявився дуже кльовим чуваком, і розмова була дуже гарна. Ну, і оцей блеф, який творить Трамп, він призводить до суцільних поразок Сполучених Штатів. От подивіться, який підсумок першої розмови Трампа з Путіним? Просто Путін дав доручення Трампу виступити спічрайтером Путіна і оголосити, що Україна отримає удар у відповідь. А за це він йому дозволив позвонити Сі. Ну, от приблизно так я оцінюю цю розмову. Друга розмова – це розмова Сі, яка відбулася сьогодні. Трамп з захватом розказує, який кльовий чувак, Сі і так далі, і так далі. Тобто, кому він це розказує? Блеф, він розказує це самому собі чи своїм оцим мага-ідіотам, які навколо нього стоять. Насправді, що сталося? Дуже просто розказую вам. Трамп позвонив сам Сі після того, як він йому кілька разів оголошував ультиматум, після того, як він переконував Європу і весь світ вводити санкції проти Китаю, і ніхто на це не погодився, крім Великобританії. Ніхто не підтримав Трампа, він залишився один. І після того, як він обосраний програв свою геополітичну війну, він позвонив Сі і сказав: привіт, все добре, все нормально, я хочу з тобою знайти спільну мову, давай про це поговоримо. Трамп сказав, Сі сказав: о, мені тебе приємно чути, приїжджай до нас в Китай, ми тебе раді бачити, але спочатку зніми нафіг всі санкції, які ти ввів проти Китая, і повернися в норму нормальної цивільної людини.
Оце приблизно це і відбулось в розмові. І сам Трамп гордо повідомляє, він нічого не говорив ні про Україну, ні про Росію, ні про Іран. Що це означає? Це означає, що регіональний лідер, найважливіша персона Північної Америки, позвонила світовому лідеру. І, позвонивши світовому лідеру, вона що зробила? Вона говорила тільки про те, що стосується світового лідера, тільки те, що йому було цікаво. І після цього він пішов геть. Він жодного слова не сказав про те, що виходить за рамки його повноважень. А що в його повноваженнях як регіонального лідера? Питання Сполучених Штатів, там може щось навколо. І він гордо говорить: ми ні про що не говорили. Те, що цікавить весь світ, ні-ні-ні, ми про це не говорили. Навіщо нам про це говорити? Хто я такий, щоб говорити Сі про проблеми світового рівня? Я маленький керівник невеличкої держави на півночі Америки. Я можу говорити тільки про проблеми, які мене тут стосують, і які стосуються нас з Китаєм разом. І ми обговорили наші спільні проблеми. Ні-ні-ні, не про Росію, ні, не про Україну, ні про Іран. Що було потім? Потім Сі заявив в своїх масових засобах інформації про те, що він радий бачити буде Трампа у себе, якщо він виправиться і буде нормальним пацаном, скасує всі санкції і так далі. Тобто ти, маленький лідер маленької Америки, поговорив з великим Сі не про все на світі, а тільки про свої стосунки. І тобі Сі зразу викатав: ти повинен зробити в своїй Америці те, що влаштовує китайців. Оце ключове, що треба зрозуміти. Геополітика Трампом програна. Трамп, коли він хотів <clears throat> зробити магу, тобто Велику Америку знов, він не зрозумів, що суть Америки полягає в тому, що вона не просто лідер вільного світу, вона частина вільного світу. І Трамп, Сполучені Штати нічого без вільного світу не можуть собі дозволити. Так, вони найбільша економіка. Але як тільки вони починають виходити за рамку ідеології вищого світу, вільного світу, виявляється, що немає нічого такого, що може йому допомогти. Він програє. Він програє всім. Оце і є Пастка Зеленського. В чому суть пастки Зеленського? Пастка Зеленського – це коли політик, керівник держави намагається вирішити питання з керівником іншої держави, не підготувавши питання, не використавши своїх помічників, менеджерів, експертів, які готують цю угоду, а намагається сам її вирішити. Він хоче сам дзвонити Путіну, він хоче сам дзвонити Трампу, він хоче сам все вирішувати. І він потрапляє в дупу. Прогорає. Це уже не раз зробив Зеленський протягом 6 років. І тепер це методично, системно робить Трамп. Коли я кажу, що Трамп потрапив в пастку Зеленського, це не означає, що він потрапив в ту пастку, яку розставив для нього Зеленський. Ні-ні-ні, це не так. Коли я говорю, що Трамп потрапив в пастку Зеленського, я говорю про те, що Трамп потрапив в ту пастку, яку вигадав для себе Зеленський. Зеленський не вміє готуватись до перемовин, не вміє використовувати експертів, не вміє використовувати спеціалістів з усього світу для того, щоб підготуватись до зустрічі. Він їде і каже, я сам все розберусь, я зустрінусь і зійдусь на середині, я ще там і так далі, і так далі. Побачу мир в очах Путіна. Чим це закінчується? Глобальними поразками. Вони популісти такі. Він вважає, що він зірка, Зеленський. Ну як? Ну зірка цирка, там, ну в смислі, вибачте, перепрошую, несправедливо сказав, цирк – це велике мистецтво, він зірка телевізійних шоу. І Трамп зірка телевізійних шоу. Ну, в принципі, різні шоу, там різні специфіки, різні канали, різна аудиторія, але, в принципі, те саме. Дві зірки, популісти, які звикли отримувати оплески. А іначе навіщо? Я, якщо хтось пам'ятає, трошки мав дотик до шоу-бізнесу в далеких 90-х роках. І я працював з різними зірками. З різними зірками. Я вам скажу, що проблема зірок зрозуміла. Якщо тобі аплодують, ти герой. Якщо тобі не аплодують, винні всі навколо, а не ти. Зірка готова на все, аби її аплодували. Зняти штани, будь ласка, спідницю, будь ласка, стрибати вище голови, будь ласка, говорити про те, що Україна найкраща в світі, будь ласка, говорити про те, що Росія найкраща в світі, будь ласка, пофіг. Головне зрозуміти, що саме цікавить твого глядача в даний момент. Ти прийшов в зал, і тобі потрібні оплески сьогодні, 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 прямо зараз.
І Зеленському, і Трампу. І Зеленському, і Трампу. І не дивно, що Трамп потрапив в ту саму пастку, в яку традиційно потрапляє Зеленський. Ні, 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 не треба думати, що Зеленський придумав цю пастку і це імені його пастка. Ні, ні. Ця пастка була і раніше. Ну, згадайте видатні зустрічі Трампа з Кім Чен Ыном. Вони були, вони зустрічались, вони в дьосна цілувалися, але нічого з цього не вийшло. Те саме у Зеленського. Він думає, що він без ніяких оцих експертів, помічників, команди може щось зробити. Нічого не може зробити. Ну, просто нічого не може зробити. Ну, не тому, що він найтупіший в світі. Ну, ні. Ну, таких тупих багато в світі. Але вони всі не можуть знати все. Для цього існують вузькі спеціалісти в певних галузях. Тому президенти різних країн тупі, які не знають всього. Ну не знають всього. Ну що ти знаєш? І Порошенко всього не знав, і Кучма нічого не знав, і Ющенко не все знав. Ці ніхто нічого все не знали. Але вони знали, що в кожній галузі треба мати свого експерта, спеціаліста, двох, краще трьох, краще чотирьох чи п'ятьох, вислухати їх, побачити, проаналізувати ситуацію, можливо, запросити іноземного якогось експерта. І потім, після цього, ви вибачте, я забув вам сказати, що треба підписатись на мій канал, що треба задонатити цим нашим хлопцям. Я зараз уже сьогодні подам інформацію про новий наш збір, що треба поширити цей матеріал. І головне — стати спонсором мого каналу. Це треба говорити приблизно на 5-й хвилині. А я говорю це на 12-й, ну просто забув. І я завжди забуваю. Коли я стану професійним блогером, я буду це пам'ятати. Можливо, я собі зроблю спеціальний будильничок, який буде мені нагадувати. Ага, п'ята хвилина, середина сюжету, треба про це робити. А те я згадав не в кінці, а десь там наприкінці, і то дуже добре. Тому що я вже маю канал 3 місяці, а у мене ще немає 10 тисяч. Кажуть, що це говорить про те, що я поганий цей блогер. Мабуть, поганий. Але я ж не можу міняти свою позицію, догождати своїм читачам тільки тому, що я от знаю, як би ви хотіли почути, і тому робити заяви такі, як вам сподобаються. Ну, але менше з тим. Так от, давайте говорити прямо. На сьогоднішній день Трамп програв кілька воєн підряд. У нього є один вибір. Або він далі йде в самоізоляцію, або він розвертається, чує, що говорить його команда, а в команді там є багато людей, і каже йому, що давай, чувак, розвертайся, давай робити те, що робили до тебе Байден, Обама, Рейган, Буш і всі інші.
І для Трампа це неприйнятно, він цього не може собі дозволити. Але якщо хтось придумає, що те, що робили всі до нього, це є унікальною властивістю самого Трампа, тоді Трамп це зробить. Коли всі скажуть, ти повинен вперше в світі стати лідером європейської цивілізації Заходу. Тоді Трамп скаже, о, да, це цікава ідея. Поки що ознак цього немає. Поки що ми чекаємо, і я в тому числі, чекаю, що рано чи пізно Трамп втратить свої сили в Сполучених Штатах, він стане колективним президентом, потім програє вибори і нарешті почнеться якесь нормальне життя. Але для цього нам треба самим навести порядок в Україні і зробити, щоб у нас було нормальне керівництво. Тому що поки вони кидають м'яч між собою, вмирають на фронті наші хлопці. Наші хлопці вмирають на фронті безглуздо. Тому що глузд будь-якої перемоги – це створення такої України, якою би ми пишалися. А сьогодні вони вмирають за цінності, які для нас не цінності. Розумієте? Те, що робить Зеленський, для мене не цінності. І коли сьогодні я читаю про те, що робить СБУ, я не на прикладі СБУ розумію, що це і є зразок того, що відбувається з нашою країною. З одного боку, наше СБУ найкраще в світі, воно робить супероперації, а з іншого боку, наше СБУ чмирить бізнес і вишукує гроші, ламає все, що можна, для того, щоб догодити Зеленському. На жаль, це стосується всієї країни. Як це змінити? Ні, ну слухайте, ну ви хочете, щоб я вам всі рецепти дав? Я не можу дати вам всі рецепти. Якби я мав всі рецепти, я був би особистим експертом чи агітатором, ну не агітатором, а офіційним як експертом, слово забув, немає значення, когось з видатних політиків, припустимо, Порошенка. Ні, а я просто нормальний хлопець, який прожив своє життя, багато працюється в журналістиці, був депутатом і Київради в опозиції до Черновецького, і Верховної Ради в опозиції до Януковича, і Верховної Ради в команді Порошенка. Намагався робити все, що я можу. У мене не було спеціальної освіти якоїсь іншої. Я журналіст по освіті. Так, я проходив якісь курси, щось там робив, намагався щось таке досягнути для покращення роботи. Ну, в тому числі, дуже цікава історія, що коли я став депутатом Київради в 2006 році, <laughs> між самою перемогою на виборах і здобуттям мандату свого депутатського, що я зробив? Я пройшов курси комп'ютерних там різних технологій. 2006. Ну, слухайте, 19 років тому. Це дуже давно було, і технології було зовсім інше. Але завжди намагався щось зробити такого, для того, щоб це комусь було цікаво. Чи цікаво вам сьогодні це те, що я говорю? Я не знаю. Бо мій блог, мій канал, він же складається з двох частин. З одного боку, я хочу, щоб це подобалось вам. З іншого боку, я не хочу нічого говорити з того, що може вам сподобатись чи не сподобатись. Я говорю те, що подобається мені. Ну, не те, що подобається, а те, що я вважаю важливим для себе. У мене є телеграм-канал. Дуже запрошую туди, я там пишу більше, частіше. Тут у мене дома 3 рази в день. 15 хвилин, до речі, яка там 17-та, переговорив. А там я пишу про все, що для мене актуальним і цікавим є прямо зараз. І там у мене буде тексти про перемовини Путіна і Сі і все інше. І я там буду писати багато чому, тому що я не можу в розмовному форматі розказати все, що я можу написати. Ну, просто так сталося. Пишу я трошки більше. А говорю, ну, те, що згадав, те, що емоційно підійшло. Ну, менше з тим. Сьогодні просто дуже цікавий день для мене, тому що для мене сьогодні відбулася повна катастрофа Трампа. Я мав багато ілюзій, мені здавалося, що Трамп все-таки рано чи пізно зможе отямитися, але я бачу, що він не зміг отямитися. І те, що відбулося вчора і сьогодні, ці телефонні дзвінки до Путіна і Сі, це ознака його повної поразки. Як буде з цього виходити Сполучені Штати, як буде з цього виходити НАТО, як буде з цього виходити Європа, Європейський Союз, Україна, я не знаю. Але ключове, що Трамп нас підвів. Ні, ну може він не підвів своїх виборців, може вони в захваті. Ну, як у нас. Ви ж знаєте, що прихильники Зеленського, вони в захваті від того, що робить Зеленський. Але чи легше від цього в Україні? Гарного всім вечора. Слава Україні!